Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні буду готувати грибну полянку з мухоморчиків і покажу вам закусочку таку. Значить, для цього мені потрібно, беру п'ять плавлених сирочків. Можна брати твердий сир, що кому подобається, те можна використовувати. Твердий сир чи плавлений сир, ковбаски можна натерти також на терку великі вічка сюди. Е, можна яєчко додати, потерти. Я ж кажу, це таке можна експериментувати, як кому до вподоби. Значить, що, натираю я свої сирочки на терку великі вічка. Так, натираю. На великі чи на менші вічка, які теж вам до вподоби, на такі можна натирати. Тут нема ніякого. Так, натерла сирок, зітру ще на терточку двоє яєчок відварених. Ось так. Готово. Далі натираю на терточку ось таку міленькі вічка. Часнику п'ять зубочків. Натираю. Так, або ж часничок можна через часникодавку видушити сюди. Це вже ваше бажання. Додаю майонез і розмішую тепер гарненько. Так, готово, вимішала. Тепер беру мисочку, на якій я буду готувати. Беру салат, ось такий листочки салату. Викладаю, роблю таку поляночку. Так. Далі можна й вже робити грибочки, ножки ставити сюди на салат, але я ще поставлю отак кружальця огірочків. Ось так викладу. Так, тепер беру в руку ось так ту кількість сиру, яка мені потрібна, і формую, готую такі ніжки. І ставлю сюди на огірочок. Ось так.
Формую такі ніжки. І ось так ставлю на огірочок. Так, продовжую так далі. Так, підготувала я ніжки, виклала на огірочки. Тепер помідорки чері у мене зрізала верхівки. І тепер ось так кладу на кожну ніжку шапочку мухоморчика майбутнього. Ось так. Так, готово. Далі майонезом ставлю краплинки мухоморові. Ось так. Так, все готово. Ось така закусочка виходить до столу. Саме те, що треба. І смачно, і красиво. Я ж кажу, тут можна і кропчику додати, і, е, так як я казала, у ніжки ті, що я робила, і ковбаску, і твердий сир можна стерти. Тут уже можете фантазувати, як вам завгодно. Все буде смачно. Отож, якщо сподобалось вам моє відео, приготуйте собі таких красунчиків, мухоморчиків і посмакуєте. Отож, пробуйте, готуйте, нехай у вас все вдається і смакуйте на здоров'я.